Понад три десятки дітей-переселенців до першого вересня матимуть нові зачіски. Цього тижня у Подільській громаді стартувала благодійна акція з надання безкоштовних перукарських послуг для школярів, родини яких виїхали з гарячих точок.
Спільна акція управління економічного розвитку та інвестицій та Центру соціальних служб. Ми влаштували цю акцію саме для школярів, які переїхали з Херсонської, Миколаївської, Харківської, Донецької, Луганської областей, тому що це люди, які на сьогоднішній день дехто навіть втратив житло, багато батьків забрали найдорожче, взяли дітей і переїхали в нікуди, не маючи ні рідних, ні близьких. І я гадаю, що це такий жест доброї волі від наших перукарів, які зголосились провести цю акцію саме для цих дітей.
В ролі волонтерів виступили чотирнадцять подільських перукарів. До доброї справи долучився і власник барбершопу «Лісоруб» Олександр Матола.
Когда обращаются, никогда стараюсь не отказывать людям. Стрижем бесплатно детей, переселенцев. Ну, как можем, так и помогаем. Мне это приносит удовольствие помогать людям, и всегда с открытыми объятиями мы готовы их встретить и помочь им. Так что пусть приходят, всегда рады видеть людей.
Майстри дослухалися до усіх побажань своїх маленьких клієнтів, адже впевнені, що зовнішній вигляд неодмінно впливає на самооцінку дітей. До речі, спеціалісти не лише стильно підстригли хлопчиків та дівчат, а й розповіли кожному, як підтримувати свої зачіски та доглядати за волоссям.
Стрижка очень понравилась. Спасибо, что позвали. Я красавчик.
Це сьогодні перший день, коли ми працюємо з перукарнями. Надалі протягом тижня ми будемо також запрошувати дітей, які є в нашому місті і будуть відвідувати наші школи. Будемо їх запрошувати, координувати з перукарями і продовжувати в цьому напрямку.